Модне літо і несподіваний принт захватили всі фешн-площадки, всі фешн-критики, популярні модні бренди, будинки моди цього літа присвятили свої літні колекції, чому б ви думали, стиглим вишням. І розмістили такі узори на футболках, на купальниках, шортах та інших предметах гардеробу. Тренд підхопили світські левиці, моделі, різні зірки і почали показувати фото своїх вишневих луків вже в соціальних мережах. І от така популярність вишневого принта надихнула дизайнерів прикрасити вишнями не тільки одяг, але й предмети декору, літнє взуття, наприклад, і навіть деякі аксесуари. І от в тему літнього гардеробу ми вирішили запросити до нас в гості стиліста Burda Ukraine Анну Пономаренко. Аня, проходьте, будь ласка, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ну, ви знали, знаєте, я не думала, що тема літнього гардеробу настільки актуальна і що там є свої певні правила. Анечка, розкажіть нам, будь ласка, у чому можуть бути помилки літнього сезонного жіночого гардеробу? От мені дуже цікаво.
А, звичайно, влітку нам всім хочеться оголитися, хочеться легкості, <laughs> а, хочеться, аби в спеку нам було комфортно. І саме в цьому є нюанс, адже можна оголитися занадто. І не забуваємо, що влітку, якщо ми не на морі, якщо ми не можемо поїхати на всі три місяці на дачу кудись у гори подорожувати, а ми вимушені ходити на роботу і боротися зі спекою як можемо, то одяг, він має залишатися все ж у рамках якогось дрес-коду.
Угу. Угу.
І навіть міського. І саме про міський дрес-код, мені здається, актуально зараз говорити.
Ну, але знаєте, буває просто, що тобі дуже зручно щось одягти або щось взути, і в цьому потім ходити по місту, або іноді ходити на роботу. От у нас є приклад, наприклад, дуже багато людей ходять у літніх капцях, у в'єтнамках так званих, які всі носять на морі, але е, дехто носить їх і в місті, і іноді навіть на роботу. Ось ми бачимо, будь ласка, отакі от образи. Що скажете з цього приводу?
Я скажу, що саме таким капцям а, все ж таки місце десь на узбережжі морському або за містом.
Угу.
Зараз мода дозволяє нам носити теж такі капці, але більш, скажімо, модні, вони більш зручні і вони можуть вписатися в рамки дрес-коду. Це капці із широкими перетинками на широкій підошві, в яких у вас не буде хлопати п'ятка, адже коли ви ходите у в'єтнамках, у вас набивається п'ятка і можуть бути тріщини.
Угу.
І це, окрім того, що не естетично, ще й дуже боляче.
Ну що, і навіть отакі от з камінчиками або з якимись стразами не можна, ні?
А, ні.
<laughs> Добре, яке тоді взуття влітку доречне?
<laughs> Пробачте, але ні.
Що можна взувати?
А зараз е, головний тренд взагалі світовий – це зручність. Тож ви можете обирати зручне взуття без підборів на широкій підошві, Або на солом'яній підошві, так звані еспадрильї, наплетені такі, або на невеликому підборі широкому, десь п'ять сантиметрів.
Так. Угу. Так, так, так. Ага, ось бачимо.
І ось бачимо теж актуальні варіанти.
Різні варіації, так.
І от приблизно такий фасон, але з більш широкою перетинкою, може бути актуальний навіть з офісними брюками.
Тобто це модно, стильно і зручно одночасно, так, і не порушує ніяких правил літнього гардеробу.
Так, так.
Добре, що тоді стосовно одягу обтягуючого? Тому що всі, мабуть, красуні чекають літа, щоб нарешті одягнути якісь маєчки, топи, спідниці. Що скажете з цього приводу?
Я скажу, що питання краси обтягуючого одягу – це дуже полемістичне питання.
Так, ну ось бачимо майки різні.
Адже особисто я вважаю, що найкраще виглядає жінка у одязі, який залишає простір для фантазії, тобто підкреслює або талію, або стегна, але повністю себе не обтягує.
Так. Угу.
До того ж, такі обтягуючі майки, вони, як правило, підкреслюють усі недоліки фігури. І якщо ви не фітоняша, то <laughs> така майка може зіграти з вами злий жарт. Але якщо ви оберете більш вільний е, фасон, наприклад, футболку не трикотажну, а з хлопку, е, <clears throat> з бавовни, так, яка не прилягатиме, ви можете заправити її у брюки або спідницю, тим самим підкресливши талію.
Ага. Тобто в неї має бути вільний крій, я так розумію, да?
А, якщо
А чим доповнити можна? Я знаю, що іноді одягають піджаки зверху на такі вільного крою футболки або е, там майки, щось таке.
е, так, можна вдягнути або жакет, або актуальне кімоно, а, або вдягти якісь вузькі брюки, але теж з доволі цупкої тканини, щоб вони не обтягували вас і не підкреслювали лінії білизни.
Ось, так. Угу. Угу.
От у всіх дівчат ми тут бачимо е, теж такі доволі вільні брюки, зараз дуже актуальний фасон, особливо отакий. І дивіться, як гарно підкреслюється нога, ще й за допомогою вертикальних ліній.
Так, так.
І нічого не обтягується, немає ні, ніяких, немає швів від білизни, наприклад, або не видно, як футболка заправлена.
Ну, всі ці три... Так, всі ці три образи виглядають дуже стильно і, мені здається, доречно. А от буквально за хвилину ми розповімо вам про слово, яке я, якщо чесно, вчора дізналася – кроп-топи. Що це таке, з чим їх можна носити і що ще актуальне цього літа в жіночому сезонному гардеробі. Дочекайтеся. У нас в гостях стиліст Анна Пономаренко. Говоримо про літній жіночий гардероб, про його правила, а також помилки. Ань, я сказала, що існує таке поняття, як кроп-топи. Що це таке, з чим його носять і взагалі чи можна знову ж таки його носити усім без виключення жінок, жінкам?
А, як завжди, що все, все, що стосується дуже модних речей, воно досить вибагливе.
Ага.
І кроп-топи – це вкорочений топ, який відкриває лінію живота.
Тобто, от ми якраз бачимо яскраві приклади, і це ідеальний тренд для молодих дівчат, особливо на літо.
Угу.
Але якщо вам дуже подобається кроп-топ і у вас дуже гарний прес, ви хочете його продемонструвати, є варіант, навіть якщо у вас не суворий дрес-код в офісі, можна так носити. Якщо ви вдягаєте брюки або спідницю з високою талією і кроп-топ, і у вас залишається вузенька смужечка шкіри, то так можна носити.
Угу.
І якщо цей кроп-топ вас не обтягує, от це ідеальний, до речі, приклад. І зверху можна ще вдягнути якийсь жакет.
Так, я думаю, що в такому краще не приходити в офіс. <laughs>
Фестивальний образ, <laughs> якщо ви йдете кудись на пляж або на фестиваль, звичайно, на вечірку.
Добре, а що стосовно е, шортів коротких, особливо шортів з дірками? Це зараз знову ж таки дуже модно, отакі, от бачите, трішечки порвані. Що скажете е, стосовно цієї, м, е, цього гардеробу?
Звичайно, це дуже модно, але завжди треба враховувати обставини, в яких ви будете в цьому одязі.
Угу.
Якщо ви, наприклад, йдете на прогулянку кудись за місто, це вихідний день, ви йдете <clears throat> з друзями в кіно, звичайно, ви можете вдягати такі шорти, але якщо у вас якась важлива зустріч на роботі, або ви просто працюєте з людьми, такі шорти влітку будуть не дуже доречними.
Просто недоречні.
Так. Я раджу всім фанатам шортів <laughs> вдягати більш вільні фасони, бермуди, наприклад, або довжини до коліна, з широкими е, штанинами, щоб нічого не обтягувати, з високою талією.
Угу.
І вони можуть бути як з костюмом, тобто костюм із шортами.
Угу.
І влітку дуже актуально такий.
Так, ну і нарешті найголовніше, це те, що люблять знову ж таки всі дівчата, міні-спідниці. Короткі, обтягуючі. Давайте з цього приводу, що можна, що не можна.
А, знов-таки все залежить від обставин. Якщо ви йдете на роботу, то така ультракоротка обтягуюча спідниця, вона буде створювати непотрібний на роботі контекст. І вона... <laughs> А, так.
М'яко так сказали, не потрібний на роботі контекст.
Якщо ви хочете показати свої ноги, зараз є безліч варіантів, як зробити це елегантно, стильно і залишатися в тренді. Тож такі спіднички я раджу залишити на вечір, а вдень а, вдягати або спідничку А-силуету, тобто висока талія і розклешену донизу.
Угу. Угу.
Це можуть бути гудзики спереду, або це може бути фасон тюльпан, але довжини до коліна. І
Ну, і все ж таки, якщо от дуже хочеться одягнути обтягуючу спідницю, може просто можна трішки довшої довжини, там нижче колін.
можна вдягнути обтягуюче коліно до середини ікри, тобто міді довжини, але а, раджу обирати вільний верх.
Угу.
От як тут, наприклад, вільна футболка, тобто обтягуємо щось одне, або, а не все.
Ага. <laughs> А не все тіло повністю, так?
Так.
Я зрозуміла. Анечка, дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли, за те, що розказали про такі нюанси літнього, е, літнього гардеробу. Ну що, у нас в гостях була стиліст Burda Ukraine Анна Пономаренко.